Можеш пальця знизу не ставити, це широка вена, вона нікуди не дінеться.
Да. Да. Бо це для гулящих він притримується.
Отак от? Оце Google хороший?
Так.
Ти не дивись.
Ну, можеш пробувати.
Андрюх, нормально?
Нормальний. Добре, добре, добре. Попав в вену, попав в вену.
Піднімай, піднімай.
Ти припускай і давай заводи. Заводи катетер. Ти не витягуєш голку, ти заводиш катетер.
А, опа. Там?
Та, катетер заводь.
Завожу, завожу. Вену це завожу.
Давай, давай швидше.
Давай, давай, молодець.
Швидше, все.
Голку повністю не виймай.
Поняв, поняв.
Чуть-чуть можеш підсувати її теж.
Опа.
Добре, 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 добре.
Тільки не сильно, голку сильно не цей. Заводь катетер. Ще, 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 ще.
Опа, пробив щось?
Ні, давай.
Ні, так заводи, все.
Чик.
Все, пусти, пусти цей, пусти, пусти, пусти.
Дай ваточку.
Тепер виймай голку і закрути корочок.
Корок зразу відкрути, щоб тебе був готовий.
Поняв, зараз.
І виймай голку.
Так, де воно десь тут?
Ні, ні, тут ще поки витягне, бо ти...
Все, витягуй голку, витягуй голку, не їбейся, блядь.
Все.
Закручуєш. Так притримай катетер, блядь, що він тебе гуляє?
Я поняв, вибач.
<clears throat>
Все?
Так, шикарно.
Охуєнно, чуваки, блядь! Блядь, <laughs> Вибачте за матюки, конечно, ну.
Поставив вену! <clears throat>
Так, як це виймається, це хуйня, да, знімається?
Так.
Ти. Так, правильно.
Роби так, як Андрій вчора показував.
Чик.
Спочатку це, а потім то.
Да, я так і буду.
Воно тебе буде зліплюватись.
Розрівняй ці вушка.
А їх розрівняти, да, треба?
Да, бо ти ж на них маєш клеїти.
Поняв.
Отак, так.
Це вже забираю нахуй.
Можеш забрати то.
Так, вушка отак мають бути? Отак?
Так.
І ця херня на ранку, да, має лягти?
Так.
Отак, да, приблизно?
Так. Розклеюй.
Больно, вибач.
Ти дуже такий ніжний.
Що за хуйня, ну ладно.
Та рветься воно в тебе.
Ну, блядь, так порвалось.
Ну ладно, добре.
А що воно там, блядь, чіпає? О.
О.
Можеш під середину зразу цей, отак.
Чик.
І не треба буде додатково цей.
Все, прекрасно.
Так, і тепер, якщо що, я типу підійшов. Тут ще зверху наклеїв, знизу наклеїв, відкрутив, кров, прижав, щоб кров не текла, відкрутив, чик.
Можеш зверху ще наклеїти. І підключився.
Я би на твоєму місці краще тримав катетер, коли ти відкручуєш, бо ти можеш в машині його сіпнути і витягнеш. Ліпше хай кров трохи покапає,
А, да?
Катетер ти тримаєш зразу.
але цей. Ти маєш.
Отак от і викручую, кров потекла.
Ти от хіба отак, дивись.
А.
Тут дивись, дивись, дивись.
Дивлюсь.
Тут притримуєш катетер і тут отак.
А, пальцем. Ага. Все, понял. То есть раз, два і викручую.
Мультизадачний. Одна рука має бути як всі 20.
Чуваки, я бог!